Вітаю, шановні слухачі та слухачки! Ласкаво просимо до нашого подкасту «Здоров'я біженців в Україні». Ми – команда науковців та науковиць з гамбурзьких університетів, які опікуються психічним здоров'ям біженців з України. Наш проект називається Ukraine Refugee Health Women, скорочено URefHe Women, що означає здоров'я українських жінок-біженок. У нашому проєкті ми провели інтерв'ю з жінками-біженками, щоб отримати уявлення про їхню поточну життєву ситуацію та добробут тут, у Німеччині. У 5 епізодах нашого подкасту ми хочемо поговорити з вами про теми, які опитані українки назвали важливими у своєму житті. Вони багато розповіли нам, наприклад, про своє психічне здоров'я, а також про важливість соціальних мереж, про вивчення мови та загалом про їхнє прибуття до Німеччини. В епізодах подкасту ми читатимемо їх інтерв'ю для того, щоб жінки, які були змушені втікати до Німеччини, могли бути почуті. Подкаст орієнтований на українських жінок з досвідом біженства або без нього, а також для всіх інших зацікавлених сторін, які хотіли б більш вникнути у тему біженства та здоров'я. Тому цей подкаст доступний українською та німецькою мовами. В першу чергу він має на меті підтримати жінок з України в Німеччині. Кожен епізод містить інформацію та поради. Слухачі та слухачки, у яких немає досвіду біженства, можуть використовувати подкаст для кращого розуміння людей, які мають такий досвід. Мене звати Аня, я українка, але вже 18 років живу в Німеччині. Я рада, що можу познайомити вас зі змістом від імені команди проєкту та бути голосом жінок. Сьогоднішня тема – структурні перешкоди в Німеччині. Це можна узагальнити як тему в цілому, але в нашому подкасті йдеться серед іншого про мовний бар'єр і пошук роботи. Ці дві проблеми тісно пов'язані між собою, оскільки погане знання мови може ускладнити пошук підходящої роботи, а також її виконання. Деякі жінки розповіли нам в інтерв'ю, що мають великі труднощі з вивченням німецької мови. Деяких також розчаровує, що їх не розуміють. Одна жінка сказала нам: «З усім тим часто буває, що я дратуюся, що роблю помилки, або виникають непорозуміння з іншими людьми, бо я намагаюся щось сказати, а вони мене не розуміють». Інша жінка також розповіла нам, що мала негативний досвід на уроках німецької мови. Я пам'ятаю, що одного разу я зробила помилку, і всі 5 місяців, що я там була, вчитель постійно бурмотів і сміявся над цією помилкою. І я думаю, що це мало сильний вплив на мене.
Настільки, що я намагаюся майже не розмовляти німецькою в моїй школі. Я розмовляю на базовому рівні з моїм вчителем, але я б хотіла говорити більше і знаю, що здатна на це. Він навчає непогано, але я не думаю, що доречно сміятися над помилками, коли ми тільки вивчаємо мову. Мені від цього дуже незручно, і тепер я майже не розмовляю з моїм вчителем німецької мови, особливо перед класом. Тому що він сміється наді мною, і очевидно, що весь клас буде сміятися пізніше. Ця проблема стосується не лише мене, але й більшості студентів та студенток. Зазвичай я дуже товариська і завжди хочу спілкуватися. Однак тепер я перебуваю в такій фазі, коли мені б хотілося спілкуватися більше. Вивчення німецької мови відіграє центральну роль в інтеграції. Це полегшує багато речей у повсякденному житті. Ось лише кілька прикладів. Робити покупки стає простіше, тому що можна прочитати інформацію про товар, зрозуміти оголошення про поїзди на вокзалі, зрозуміти, що говорять інші люди. До того ж, не всі розмовляють англійською. Це означає, що англійська не завжди доступна як альтернатива. Ще однією проблемою, про яку повідомляють українські жінки, є те, що вони перебувають під великим тиском. Одна жінка сказала: «Якби я була наодинці зі своїм сином, я, мабуть, була б більш розслабленою, але в школі видно, що деякі люди справляються краще, деякі гірше. І це виховання ще з Радянського Союзу. Ти маєш робити все ідеально». Цей перфекціонізм може привести до того, що люди взагалі не наважуються говорити німецькою, натомість вимагаючи від себе досконалого опанування мови, перш ніж почнуть нею розмовляти. Це дуже заважає, оскільки зазвичай проходять роки, перш ніж вдається опанувати нову мову. Ще однією проблемою, пов'язаною з вивченням німецької мови, є пошук роботи. Багато сфер діяльності, а також навчальні програми вимагають певного рівня володіння мовою для того, щоб отримати роботу або місце в університеті. Хоча багато українців та українок володіють технічними навичками, їм бракує мовних навичок. З цієї причини багатьом українцям та українкам складно знайти роботу. Це може ускладнюватися процесом визнання дипломів або попереднього досвіду роботи в Україні. Ця процедура визнання часто займає кілька місяців і є дуже складною та трудомісткою. Одна жінка розповіла нам: «Я вже намагалася знайти роботу. Я зверталася до центру зайнятості, Welcome Center, скрізь. І єдине, що вони могли мені запропонувати, це стажування, яке можна проходити лише 2 місяці, а потім мені потрібно визнавати мій диплом. А процес визнання для мене ще навіть не розпочався. Процес визнання займає щонайменше 3 місяці. Це все, що вони могли мені запропонувати».
До того, описані українки часто обіймали високооплачувані посади в Україні, а тут, у Німеччині, можуть виконувати лише низькооплачувану роботу. У них є відчуття, що їм доводиться починати все з нуля. Все, що вони побудували в Україні, більше не існує. Це може мати величезний вплив на психічне здоров'я жінок. Одна жінка розповіла нам. Ще один травматичний фактор – це те, що в тебе на батьківщині ти був людиною, мав певний соціальний статус, був шанованою людиною. А тут ти можеш лише мити туалети. Це теж дуже травмує. Візьмемо мою спеціальність. Вона дуже складна, і я навіть не знаю, з чого почати і як може виглядати моє професійне майбутнє тут, адже я маю університетську освіту. Економічна кібернетика. Спочатку я працювала в податковій, потім у банку, в бізнес-консалтингу, оцінка ризиків і оцінка компаній. Але не зрозуміла, яку роботу я можу тут виконувати, який рівень мови мені потрібен і взагалі, хто я тут, яке майбутнє я можу тут мати, я не знаю. Інша жінка розповіла нам, що їй часто надходили пропозиції про роботу і просили заздалегідь виконати кілька умов, наприклад, бути вакцинованою. Вона щоразу виконувала ці умови, однак до того, як вона отримала трудовий договір, роботодавці з нею не зв'язувалися. Це її дуже розчарувало. Крім того, коли українські громадяни працюють, вони іноді отримують неприємні коментарі від друзів та рідних. Одна жінка розповіла нам. Тому я почала працювати в різних сім'ях. Мої друзі сміються з мене, бо я майже завідуюча медичним центром, депутат районної ради, яка прибирає, готує їжу і нянчить дітей для незнайомих людей. Це може додатково змусити відчути себе менш цінною і перестати відчувати себе людиною.
Поради українцям та українкам.
Зараз я хочу дати українцям та українкам кілька порад щодо того, як їм краще долати структурні бар'єри. Ці поради та допомога в першу чергу спрямовані на людей із досвідом біженства. Людей, які не мають досвіду біженства, щиро запрошую послухати до кінця, адже для них також доступні корисні поради, щоб краще зрозуміти біженців. Що стосується мови, можна сказати, що ти можеш наважитися говорити німецькою і не обов'язково претендувати на досконале її знання. Німецька мова дуже складна, і більшість людей розуміють, коли ти робиш помилки. Помилятися – це нормально і навіть добре, тому що тільки так ти навчишся. Тому не чекай, поки ти досконало вивчиш мову, а почни вже зараз. Ти навчишся досконало говорити німецькою, якщо будеш практикуватися щодня. Це також може допомогти тобі, якщо ти сприйматимеш свої помилки з гумором і радітимеш своїм маленьким успіхам.
У цьому контексті одна жінка описала нам. До речі, я дуже вдячна німцям за це. Навіть якщо говорити з помилками, вони все розуміють. Хоча я знаю, що у мене два дієслова разом, і це неправильно. Якщо перекласти на нашу звичайну мову, то це звучить жахливо. Цієї цитати стає зрозуміло, що часто можна спілкуватися з невеликим словниковим запасом. Якщо ти зіткаєшся з людиною, яка насміхається над твоєю вимовою, ти можеш сказати їй, що тобі неприємно. Можливо, вона не мала на увазі, що це погано. Також допомагає перегляд фільмів німецькою мовою з субтитрами або використання додатків для навчання. Вір в себе і не впадай у відчай, навіть якщо люди кажуть, що тобі не вдається. Під час пошуку роботи може бути корисно звернутися за допомогою до людей, які краще розуміють бюрократичні процеси або мають контакти з роботодавцями. Іноді процедура визнання в Німеччині дуже довга і складна, але важливо зрозуміти, що соціальна цінність не пов'язана з професією. Звичайно, це дуже боляче, якщо у тебе була високооплачувана робота в Україні, проте не всі твої кваліфікації визнаються тут, у Німеччині. Однак є й інші способи, за допомогою яких ти можеш реалізувати свої таланти. Одна жінка розповіла нам. І тоді ми вирішили, що треба щось організувати, якісь заходи для дітей. І я сказала, що можу у цьому підтримати. Я запропонувала працювати з дітьми як психологиня, і ми організували психологічний клуб. Насправді ми хотіли зробити це лише для українських дітей, або для українських дітей, які вже народилися в Німеччині. Але потім до нас приїхали бабусі та дідусі з будинку для людей похилого віку, де ми живемо, і це нас усіх дуже зблизило. Твоя робота – це не те, що визначає тебе в першу чергу, але у тебе є незліченна кількість інших якостей, які роблять тебе цінною людиною. Підтримуй інших українців та українок у пошуку роботи. У примітках до етеру ти знайдеш кілька пропозицій, які можуть тобі допомогти.
Поради для німецьких жителів.
Якщо ти розмовляєш з кимось з України, будь ласка, говори повільно і чітко, а між тим запитай, чи тебе розуміють. Однак стеж за тим, щоб розмова не виглядала так, ніби розмовляєш з маленькою дитиною. Твої співрозмовники дорослі і хочуть, щоб до них ставилися як до таких. Крім того, висловлюй свою вдячність людині та спробуй поставити себе на її місце. Як би тобі було, якби довелося вивчати українську мову? Ти також можеш запитати в розмові, як називається слово в українській мові. З одного боку, це показує твій інтерес до культури людини, а з іншого – робить розмову рівноправною. Тепер ви обоє в змозі вивчити нову мову. Якщо українець чи українка розмовляють з тобою німецькою, також відповідай німецькою, а не переходи на англійську. Інакше це може створити у людини відчуття, що її німецька недостатньо хороша.
Ти також можеш запитати на початку розмови, якою мовою вона хотіла б розмовляти, але в будь-якому випадку заохочи людину говорити німецькою. Що стосується пошуку роботи, ти можеш підтримати українських громадян, надіславши їм контакти, пов'язані з роботою, або допомагаючи їм знайти роботу. Загалом це може бути дуже корисно, якщо ти підтримаєш їх у бюрократичних процесах.
Вправи.
У нас є ще одна вправа для тих, хто хоче краще справлятися зі стресовими ситуаціями та піклуватися про себе. Вправа називається поперемінне дихання. Ця вправа служить для підвищення концентрації уваги, але й для заспокоєння одночасно. Сядь зручно на стілець, бажано на передню частину. Тепер заплющ очі і усвідомлено вдихни кілька разів. Слідкуй за тим, щоб твоє дихання надходило в область живота в розслабленій манері. Тепер закрий праву ніздрю великим пальцем правої руки, обережно притиснувши її. Дихай тільки через ліву ніздрю протягом 4 секунд. Закрий обидві ніздрі великим і вказівним пальцями і затримай дихання приблизно на 8 секунд. Потім видихай через іншу, тобто праву сторону, протягом 8 секунд. Потім знову вдихни через праву ніздрю, затримай дихання і видихни через ліву. Повтори цей процес 3 рази. Наприкінці цього подкасту я хотіла б згадати про афірмацію, так зване самопереконання. Це має бути підтримкою або стимулом для слухачів та слухачок, які вони можуть повторювати собі знову і знову, щоб зміцнити себе. Для цього епізоду афірмація така. Щоб не трапилося, я завжди цінна людина. Мене не визначають ні мова, ні моя професія. Сподіваюся, цей подкаст тобі сподобався. Будемо раді, якщо ти порекомендуєш його іншим зацікавленим особам, щоб привернути увагу до делікатної та важливої теми. Дякуємо за прослуховування, гарного тобі тижня та бережи себе.